Що потрібно робити при обстрілі білим фосфором? Дуже багато цивільних попадають зараз в таку ситуацію. Військові знають, що робити, для цивільних роз'яснюю. Снаряд з білим фосфором розкривається в повітрі, і на велику площу фосфор білий опускається до землі. У вас є мінімальна кількість часу, щоб знайти собі укриття, щоб цей білий фосфор не застав вас на вулиці. Коли білий фосфор опуститься на землю та на будинки, все навкруги почне горіти. І якщо навіть на вас опуститься частинка білого фосфора, не беріть її руками, обережно зніміть весь одяг так, щоб до неї не доторкатися. Якщо ж ви все-таки отримали опік від білого фосфора, промивайте його безперервно п'ятнадцять хвилин водою. Якщо у вас немає достатньої кількості води, приложіть пов'язку, змочену водою. Контакт фосфору з киснем дає йому можливість горіти. Якщо цього контакту не буде, фосфор не горітиме. Ніколи не обробляйте опіки від білого фосфору мазями. Намагайтеся не вдихати дим від горіння білого фосфору. Ви можете отримати також і отруєння. Коли загроза мине, обов'язково зверніться до лікаря за консультацією.